У Бахмуті під завалами будинку шукають людей. Окупанти випустили ракету по житловому сектору близько опівночі. На Херсонщині бійці ЗСУ укріплюють свої позиції на звільнених територіях.
Вночі внаслідок ворожого авіаційного удару по місту частково було зруйновано багатоквартирний житловий будинок. Сталося займання двох квартир на першому поверсі. Пожежу ліквідували рятувальники.
На даний час рятувальники проводять аварійно-рятувальні роботи по розбору завалів зруйнованої частини п'ятиповерхового житлового будинку. За попередньою інформацією, під завалами можуть знаходитись люди. На даний час проведено розбір 12 тонн зруйнованих елементів будинку. Також на місці робіт виявлено фрагмент одного тіла.
Протягом доби російська армія обстріляла житлові квартали міста з реактивних систем залпового вогню. Поранено 9 жителів.
Я дома там была, мы кушать на улице готовим на печке. И начался обстрел. Мы ни в подвал никуда не успели. И мы в подъезде прятались под лестницей.
У Миколаївці минулої доби росіяни знищили сучасний спорткомплекс. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Обійшлося без постраждалих.
Сегодня без 15 час был прилет. Ну, мы так думаем, что с самолета, а там, конечно, мы не знаем точно. Ну, слава богу, жертв нету. Это только окна и балконы, двери у кого повылетало.
Вночі Торецька громада зазнала обстрілів з боку російських окупантів. В результаті частково зруйновано будівлю хірургії Центральної міської лікарні. В медзакладі перебували співробітники, їх поранено, повідомили у прес-центрі громади. Марія Гречко, новини на Суспільному.
На Луганщині воїни Збройних сил України намагаються атакувати окупантів. Бої тривають на околицях області. За інформацією начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, російська армія готується до оборони.
Зараз для російської армії ситуація погіршилась. Вже відправляти на Ізюм нема куди, тому що Ізюм вони не контролюють. І тому вони розуміють, що наступне після Лиману буде, скоріш за все, Сватово, Троїцьке, Кремінна. Тож туди стягують все і там от і будують такі захисні споруди.
Напередодні у пабліках, що працюють на окупованих територіях, з'явилося відео, як військові РФ мобілізують ув'язнених чоловіків.
Це проблема, тому що ми ж розуміємо, які моральні властивості притаманні таким солдатам. Тобто це йдуть люди виключно вбивати, грабувати, гвалтувати людей. Тому нічого доброго тут немає, на жаль. Хоча як воїни, це просто гарматне м'ясо.
Зокрема в колоніях Тульської області.
Вербувальники обіцяють засудженим зняття судимості в обмін на службу терміном 3 місяці. Для рецидивістів або засуджених за особливо тяжкі злочини термін служби складатиме 6 місяців. Проте жодні контракти із бажаючими не підписуються. Також триває набір так званих резервістів до складу 3-го армійського корпусу. Серед вже набраного особового складу велика кількість людей, що мають наркотичну та алкогольну залежність.
У Лисичанську вночі стався вибух медичного комплексу «Богатир», який розташовувався біля центрального ринку. Інформацію поширюють окупанти, звинувачуючи в обстрілі ЗСУ. Будівлю медзакладу росіяни переобладнали у комендатуру. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
У хабі можуть отримати допомогу всі мешканці Луганщини, незалежно від місця проживання. Ірина приїхала з Сєвєродонецька. Шостий місяць живе у гуртожитку з чоловіком, мамою та двома дітьми.
З їжею гуманітарну допомогу дають, там речі за можливості, там допомагають, кого що є. В інших містах чули про хаби Луганської області. З телеграм-каналу дізналися, що в Вінниці відкривається. Потреба завжди є, ще ж у нас дитина, ще сподіваємось, може щось там дитяче там.
У хабі постійно працюватиме 6 робітників. Окрім продовольчих наборів, будуть надавати юридичні та медичні консультації. Тут вже працюють лікарка та медсестра. Обидві приїхали з міста Рубіжне.
Ми будемо надавати першу медичну допомогу, будемо консультувати пацієнтів по їх хворобам, будемо перенаправляти їх до спеціалістів, до діагностичних центрів. Також будемо надавати психологічну підтримку.
Опікуватиметься хабом Рубіжанська міська військова адміністрація.
Почали планувати неділі 3 назад. За цей короткий період розробили відповідні стенди, домовилися з нашими партнерами щодо продовольчих наборів для людей. Це було приміщення автосалону, де ми з нашими партнерами домовилися, заключили безкоштовний договор оренди.
За словами Сергія Гайдая, наразі у Вінниці офіційно знаходиться до 6 тисяч переміщених осіб з Луганщини.
Ті хаби, які поки що не відкрились, вони вже в кроці. Половина України вже охоплена, а наступна друга половина, ну, це буквально, можливо, протягом 2 тижнів ми все закінчимо.
По області допомогу розвозитимуть мікроавтобусами. Раніше було відкрито 23 подібних хабів від різних громад у 14 областях України. Через тиждень планується відкриття хабу в Одесі. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.
Хто їде на евакуацію?
До Покровська, а потім на Львівщину їде 80-річна Олександра Сіменченко. Її разом із чоловіком виписують з Краматорської лікарні. Їхнього будинку у Сіверську вже немає.
Северськ окуповане там.
Давайте мы сейчас дедушку заберем и все, и ушли.
Капець. Там капець.
Виїхати подружжю допомагають рятувальники, беруть речі стареньких та супроводжують до своєї автівки.
Є сумочка. Усаджуємо. Жив у місті Горлівка. І мені ваше внутрішнє становище, да, ваш стан знайомий. Знайомий, коли покидаєш свою квартиру, свій будиночок.
Родина Олексія зараз у Павлограді.
Веземо на пункт евакуації.
На нього чекає жінка та двоє дітей.
Жіночка каже: татко, я до тебе в Краматорськ прийду. Я говорю, як ти, синку, прийдеш? Пішки прийду до тебе в Краматорськ. Я хочу в свою кімнатку, хочу спати на своїй кроватці. Ну, кажу, прийдеш, звісно, тільки трошечки пізніше.
Краматорськ, каже Олексій, обстрілюють майже щодня. Під час евакуації чергова повітряна тривога. Перечекати її йдуть у сховище. Колега Олексія Артем роздивляється на телефоні фото і відео свого сина.
5 місяців пропустив цих змін. Я коли його відправляв, він і ходити толком не міг. Коли дитині 7-8 років, вона не дуже сильно змінюється. А наразі вони дуже швидко розвиваються, і він змінюється, ну, якщо не кожен день, то кожен тиждень. І от я вже 5 місяців пропустив цих змін.
Людей привозять на залізничний вокзал у Покровську. Тут вони сідають на евакуаційний потяг.
Потихеньку. Присаджуйтесь. Назад, назад, потихесечку. Сідайте.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, з області вже виїхали 3/4 населення. З початку обов'язкової евакуації вивезли понад 16 тисяч людей. Дарина Коломієць, Олексій Мацкевич, Таня Столярова, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Російські війська намагаються отримати захоплені райони Херсонщини. Силами двох взводів з двома машинами десанту та танків військові РФ атакували з Архангельського у напрямку Іванівки. Втративши частину особового складу і одну БМД, відійшли на попередні позиції. В оперативному зведенні Південного командування та Генерального штабу йдеться про постійні обстріли позицій Збройних сил України і тилових населених пунктів.
За минулу добу ворог завдав 8 ракетних, 19 авіаційних ударів та здійснив 86 обстрілів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. На південно-бузькому напрямку Біла Криниця, Ольгине, Любомирівка, Тернові Поди, Правдине, Мирне та Іванівка. Крім того, ворог постійно веде повітряну розвідку БПЛА.
Збройні сили України збили ще один російський літак. У районі Чкалового знищений надзвуковий бомбардувальник Су-24М. Українська авіація завдала 13 ударів по російських позиціях. Тим часом ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виснажувати резерви військ РФ.
Ракетно-артилерійські підрозділи виконали 285 вогневих завдань, в тому числі по трьох районах зосередження живої сили, озброєння та техніки в Голій Пристані, Дудчанах, Криничанці, по складах боєприпасів в тих самих Дудчанах і в Садовому, по пунктам управління безпілотниками в Комишанах. Під щільним вогневим контролем перебували Каховський міст і переправа в Дар'ївці. Окупанти не мали жодної можливості ними користуватися.
Підтверджені втрати російських військ на Південному фронті: 33 військових, 11 танків, 5 гаубиць МСТА-Б, самохідна гаубиця «Гвоздика», 13 одиниць техніки та 2 склади з боєприпасами. Тривають позиційні бої. Збройні сили України покращують тактичне положення та закріплюються на вивільнених територіях. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Для Херсонської області загрози у підтопленні через руйнування дамби Карачунівського водосховища біля Кривого Рогу немає. За спостереженнями, розказує начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк, зараз рівень річки Інгулець 100 метрів, запас безпечного підйому води 3 метри 90 сантиметрів.
На території Херсонської області фактів підняття рівня води немає. Час добігання від Кривого Рогу до Херсону, до річки Дніпро, складає від 2 до 5 діб, в залежності від рівня і так далі. Враховуючи, що це все ж таки аварія, час забігання може бути дещо менше. В Кривому Розі рівень води піднявся на 5 метрів, а відстань доволі значна. Тобто ми прогнозуємо, що у нас на території Херсонської області підняття рівня води не буде більше навіть, чим метр.
Наслідки влучання російських ракет «Кинджал» і «Іскандер» в дамбу Карачунівського водосховища, розказує начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, ліквідовували і вночі. Щоб збільшити пропускний потік в районі Чорногорки, зробили підрив двох дамб, проводили інженерні роботи.
Поток воды значительно уменьшился, и уровень там, где есть подтопление, уже начал спадать. Всего подтоплено 112 жилых домов частных и дачных участков.
За словами військового експерта Олега Жданова, удар по дамбі в Кривому Розі – це помста за успіхи Збройних сил України на фронті.
Це нам на користь. Чому? Тому що якщо зараз вода, а вона дойде до Херсонської області, підйом води, то це унеможливить для російських військ, унеможливить відновлення переправ. І нам буде легше, менше витрат боєприпасів для контролю, щоб вони не наводили нові переправи. Вони саме себе трошки підтопили, я би так сказав.
Навіть незначне підняття рівня на 1-2 метри води, говорить начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології, загрози життю людей не несе, але може завдати певну шкоду. Тому жителям Херсонської області, у яких будинки біля річки Інгулець, треба слідкувати за ситуацією. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У Херсоні окупаційна влада робить усе, щоб вивести з обігу готівкову гривню. Жителька Херсона Оксана розповіла, що в магазинах розраховуватися гривнею стає все важче.
У віджатих супермаркетах, які і називаються зараз АБЦ, курс гривні до рубля, як і було обіцяно, встановлено 1 до 1,25. Якщо раніше можна було купити хоч якісь товари, ту ж побутову хімію чи інші засоби гігієни за гривневою карткою в цих магазинах, то зараз лише за карткою Російської Федерації. Тобто вкотре створюють умови, щоб херсонці брали їхній нікчемний паспорт, підписували контракти на роботу і обслуговувались в їхніх фейкових банках.
Жінка каже, отримати готівкову гривню можна було на ринках у людей, які переводили її з електронних карток. Тепер і вони потрапили під тиск із боку росіян, розповів економіст Володимир Молчанов.
У нас вчора відбулася подія поворотна якась через те, що було вперше затримано і юридично оформлено справу проти конвертатора, яких до того лише просто ганяли. Причиною стала невідповідність курсу, до речі, да, не сам факт незаконної торгівлі.
Це чергова спроба припинити обіг гривні на Херсонщині після заборони користуватися терміналами та пограбування українських банків, говорить економіст. Росіяни намагаються перекрити для херсонців усі можливості користуватися гривнею, каже заступник голови облради Юрій Соболевський.
Ми знаємо, що от зараз і фактично по всім районам Херсонської області вони роблять перевірки підприємців, які не перейшли на бівалютну систему, які не працюють з рублем, не приймають до оплати рубль. Всі соціальні зобов'язання Україна свої виконує, всі кошти нараховуються. Орки розуміють, що Україна продовжує турбуватися про людей, що ці виплати йдуть.
Якщо гривня стане дефіцитом, це може лише підвищити її цінність, говорить Володимир Молчанов. Російська банківська система в Херсоні майже не працює, а через ускладнення з логістикою зникнути з Херсона можуть і російські привозні товари, розповів економіст. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.